Порошенко та Путін домовились про постійне припинення вогню на Донбасі. Ця сенсаційна новина з'явилася сьогодні на сайті президента і в його твіттері. Володимир Путін вже виклав свій план мирного врегулювання, однак при цьому зазначає, що ухвалити його мають переговорники у Мінську. Петро Порошенко заявляє, що проти миру сьогодні не може виступати ніхто і сподівається, що вже післязавтра у Мінську почнеться мирний процес.
Петро Порошенко та Володимир Путін зідзвонилися ще вдосвіта. У Києві була п'ята година ранку, у Москві сьома. Розмова була тривалою, каже Порошенко на зустрічі із визволеними у Лівії українськими заручниками.
Україна не дала жодного поводу спровокувати агресію проти себе. І весь світ знає, що Україна є країною, яка чітко дотримується зобов'язань міжнародного права і яка є об'єктом агресії з боку сусідньої держави. І яка в мене є сьогодні першочергове завдання. Перше завдання – це мир. І тому сьогодні ми там о п'ятій ранку, в зв'язку, в зв'язку з різницею в часі, е, довго говорили з Путіним. Одна мета. Слухайте, ну як можна бути проти миру? Як можна заперечувати того, що люди мають перестати гинути? Яким чином ми можемо на сьогоднішній день зупинити ці жахливі процеси? Варварство просто. Коли розстрілюють полонених, коли знищують цілі там школи, які наповнені цивільними людьми, коли готують підступну вогневу пастку, порушуючи домовленості.
Пізніше Путін заявив, що домовленості про мирне врегулювання можна буде досягти післязавтра у Мінську на засіданні контактної групи. А від себе видав сім пунктів плану для переговорів. Їх Путін, за його словами, написав у літаку під час польоту до столиці Монголії Улан-Батора.
Первое. Прекратить активные наступательные операции вооруженных сил, вооруженных формирований ополчения Юго-Востока Украины на Донецком и Луганском направлениях. Второе. Отвести вооруженные подразделения силовых структур Украины на расстояние, исключающее возможность обстрела населенных пунктов артиллерией и всеми видами систем залпового огня.
Крім того, Путін пропонує відмовитись від використання авіації, зробити гуманітарні кордони та обміняти заручників за формулою «всіх на всіх».
Мені здається, що сьогодні ми, знаєте, піймали е, таку певну емоційну складову. І я покладаю величезні надії на те, що в п'ятницю в Мінську ми можемо розпочати нарешті мирний процес.
Олександр Шилко, Т С Н один плюс один.